Дуже багато питань у нас від глядачів постійно про загрозу ГЕС та атомним електростанціям. Чи є така загроза?
Давайте подивимося. Дивіться, по атомних електростанціях, ті, що знаходяться під контролем України, ворог не буде по них бити. Не буде. Але стосовно Запорізької атомної електростанції, ворог показує, що ворог буде робити штучні, робити штучні викиди радіації, як він вже зробив. Тобто це навіть не вибух ніякий, нічого, а це <clears throat> спеціальне облучення, яке випромінювання, яке скеровується на е, по розі вітрів, ну, роза вітрів – це, відповідно, напрямок вітру, да, на Запоріжжя та на Марганець, Нікополь. От в цьому є небезпека. Тобто він, прикриваючись ЗАЕС, відправляє ці речі. Але ж від цього страждають і кадирівці, які знаходяться в Енергодарі, і їхні штаби. Тож ворог сам собі шкодить. Але ж Путіну не важливо, свій, чужий, йому важлива тільки його мета. Далі
Зачек... Можна на секундочку уточню, по Запорізькій ще, чи не планують вони звідти вийти? Як довго вони там будуть? Раз ми вже про неї.
зараз питаю. Так, ну дивіться, по Запорізькій АЕС я бачу, що ворог хоче її контролювати, але потім якимось чином, коли буде вже мир, перемир'я, там так далі, це буде не скоро, одразу кажу, до тридцятого — тридцять другого року це будуть у нас військові дії. А, тобто сім років. От я викликав дух Мольфара Нечая, він сказав сім років. Ще сім років, це тридцять другий рік. А, і одразу після цього у нас завершується миром певним, певним компромісом. І тоді, тоді перекидується все у Білорусь і починається вторгнення одночасне в Польщу і в країни Балтії. Чотири країни. Це реальні плани Путіна. І якщо ми от беремо ГЕС, то ворог може бити по Київській ГЕС, але не зараз, а ближче до зими. Але він, коли буде бити по ГЕС, він просто тим самим буде робити нам вже залякування, тому що ГЕС пробиваються тільки тактичною ядерною зброєю, і то двома-трьома боєзарядами. Тобто, якщо ворог вдарить кинжалами, там, двома-трьома, там, десятью кинжалами, вони не зможуть пробити. Іскандерами теж. Тому показує, що ворог буде бити для того, щоб лякати населення. Тобто йому важливо не результат, йому важливо тиск на мирних людей, щоб ми самі прийшли до влади і сказали, давайте сядемо, віддамо їм території і так далі. Але я бачу відгук людей, я проводив ефіри, чув їх, І я побачив їх незламність. Тож я бачу, що, я бачу, що відповідно ворог просто хоче залякати, а наші люди, вони не реагують. Коли стало питання, що наче навіть The Telegraph видання сказало, що Зеленський готовий віддати території, люди встали, сказали, ми не віддамо наші території, ми будемо далі воювати. А, за що загинули наші діти, за що загинули... Ну і у мене брат, він же теж загинув на передовій ще на початку війни. Тому я вважаю, що справді це неприйнятні речі для нас, компроміс по територіях, і українці на це ніколи не підуть. І правильно зроблять, тому що я, ви знаєте, подивився і хочу от у вас ще подивитись по картах, можливо, я тоді помилився, але е, зараз по картах подивлюсь цей момент. Хочу сказати, що справді велика загроза Україні, але от я розклав розклад, про як, щодо якого говорив, що сумні, ну, хочу впевнитись в цьому. Розклад мені показує, що метою Путіна було обманути, обманути і Зеленського, і Трампа, і весь світ, для того, щоб Україна погодилась, вивела свої війська з Донецької області, бо там вже стояв перший пункт, Україна негайно виводить війська з Донеччини, а другий пункт, ми вирішуємо спірні питання, третій пункт відводимо війська і так далі. Тобто це як преамбула йшла, да? Тобто ми б вивели війська з Донеччини і одразу б росіяни б пішли на Харків або на Дніпро. Просто по прямій би пішли в тил, скоріше за все на Харків, і е, це б було катастрофою для України. Тож в цьому і полягав план Путіна, не тільки виплутатись з ситуації, пов'язаної з, е, з санкціями на Індію, а ще і е, обманути нас для того, щоб ми, е, для того, щоб ми втратили Донеччину і підвергли себе страшному ризику удару з тилу на Харків.
Чи є загроза з Білорусі?
Мені теж, до речі, про це пишуть. Я бачу справді, що вони розпочали підготовку, підготовку до війн. Але, знову ж таки, вони її розпочали тільки після оцієї зустрічі в своїх сорочках, оцей під яблунькою, да, як дві старі бабки, да, тільки два діда.
Угу.
І я бачу, що вони планують вторгнення в бік Києва, тобто По, по протоптаних стежках, таким самим шляхом, через Чорнобильську зону, через Прип'ять, через, от, до речі, приходить наступ, що З С У звільнили селище Безсалівку на Сумщині. Я, до речі, передбачав контрнаступальні дії на Сумщині, і вони будуть продовжуватись. А, тож, а, я бачу, що ворог хоче піти на Київ, але бачу, що вони зараз в стадії формування, вони вибудовують там військову інфраструктуру і так далі, і готують наступ на Київ на дві тисячі двадцять шостий рік. По-перше, у нас було е, декілька шансів, варіантів завершення війни. Я про це постійно говорив. Перший варіант і шанс завершення війни випадав справді на е, травень, червень, липень цього року. Я бачив, причому це тоді, коли обирали Трампа. Я бачив, що він прийде, що буде тиск, але знову ж таки він швидко не зможе це зробити, бо не за день, не за сто днів війну не завершиш таку потужну, в якій ніхто не може розібратись, де знайти тут компроміс. Тож я бачив те, що за рахунок компромісу і Ерефії, і України між собою буде мир в червні. І, до речі, так і сталося. Потім переговорна група все узгодила, були е, варіанти. І е, Україна тоді могла під тиском С Ш А, ми бачили, як С Ш А тисли, могла підписати капітуляційний мир. Я побачив, що це мир капітуляційний всередині квітня. І я тоді жахнувся. Я сказав, ви знаєте, буде скоро Вальпургієва ніч, я буду робити, щоб цей мир не стався, бо я бачу капітуляцію, віддачу чотирьох областей і так далі. І е, нашого президента вистачило сили і мужності відмовити на цей тиск і не підписати такі угоди. І ми бачимо, що С Ш А зараз сама вже звертається до України як до суб'єкта, а не до об'єкта. І по цьому ж завжди розкладу йшло два варіанти завершення війни. Або оцей швидкий, або другий варіант. Це найраніше, це кінець двадцять шостого року, але найпізніше це от дві тисячі тридцятий — тридцять другий рік. Це е, мені завжди сили показували цей терміном і е, взагалі показували мені картинками довга війна. Тобто, тобто це війна до того, поки не, ми не е, доведемо Росію до істощення, до того, поки вона економічно не, пер, не зможе оплачувати свої рахунки військовим, поки вона не зможе спонсорувати своє Мінвбивств Р Ф. Е, і цей час настане. Е, є гарний передвісник кінця російської економіки. Екатерина Мізуліна е, більше не е, не очолює, Набіуліна також не очолює більше Центробанк Р Ф, а, а ці люди рятували російську економіку. А, це були кризис-менеджери, до прикладу, як наша Юлія, ніхто не розуміє, чому Юлію Свириденко поставили е, прем'єром, прем'єркою України.
Угу.
А, і кажуть, що там дуже швидка біографія, вона дуже швидко, різко піднялась. Чому вона піднялась? Не за лояльність. А, вона а, піднялась на тому, а, що а, а, вона стала кризис-менеджером. Вона позбавила нас, тобто не позбавила нас, вона в, в тих ситуаціях, де вона працювала, вона знайшла виходи. Розумієте, всі фінансові аналітики світу казали, українська економіка лише тільки на сп-, на спонсорстві зараз живе. І вона не тримається ні на чому. А, і відповідно, ця українська економіка, вона, вона, ну, не з-, не здатна, да, далі продовжувати існування. Це казали так західні аналітики. Але Юлія Свириденко, як міністр економіки, вона довела, що українська економіка буде існувати, ба більше. Всі пророчили, я пам'ятаю, я думаю, що ви пам'ятаєте цей час, коли говорили, та долар буде по вісімдесят і по сто.
Угу.
Згадайте початок, початок війни. Але Юлія Свириденко зробила так, що у нас долар сорок два. У нас євро зараз сорок, було п'ятдесят, зараз скотилося вже до сорока восьми. А, хоча це було не підняття, не опущення гривні, а це було підняття євро. І е, справді Юлія Свириденко, вона знаходить економічні шляхи вирішення питання. Тобто, як і Набіуліна, яку постійно звав до себе Путін, е, який, ви знаєте, що зове до себе тільки своїх друзів, і просив її допомогти. Оце генії економіки. І а, такі люди дуже цінуються. Е, подивимось, в Росії Путіну теж, теж треба економити грошики, тому він поставив міністром оборони Р Ф Андрія Білоусова, який є економістом, і одразу е, злетіла Міноборони Р Ф, одразу злетіла армія Р Ф, тому що е, він зміг подолати всі дірки, всю корупцію і так далі. І зараз, коли Дениса Шмигаля призначили міністром оборони, то теж він як економіст зараз буде е, е, все е, підводити до гарного результату. Тому, в принципі, в принципі, ось таке я бачу.
Чимось гарним завершимо ефір, якісь гарні новини на найближчий час для України.
Новини гарні, дуже є гарні новини. А, у серпні а, нас чекає додаткова військова допомога, економічна допомога від Заходу, від західних партнерів. Само собою, у нас будуть обміни. І зараз піде послаблення обстрілів. Послаблення обстрілів. Я бачу це по картах. Потім буде якесь повітряне перемир'я, це вже дасть українцям якийсь от запасик того, що стане спокійніше, стане краще, але не крізь, тому що Путін буде порушувати. Бачу удари далекобійною зброєю по Ер Еф, бачу палаючі нафтобази, бачу, там жесть буде творитись, буде знищуватись військові виробництва, будуть ліквідовуватись військові злочинці та зрадники. І я бачу, якась буде на початку вересня ініціатива від Великої Британії, а це наш тіньовий союзник, це сірий кардинал, який стоїть за допомогою Україні. А, якусь допомогу бачу від Великої Британії, потужну допомогу, сильну допомогу, значущу у військовому сенсі, в економічному і на дипломатичному рівні.